Привіт! Це новий запис «Що там єкам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Олександром Ткачуком. Привіт, Саша!
Привіт.
Дякую. Ти засновник відомого українського бренду «Вишиваночка». Ви виробляєте неймовірно красивий одяг, жіночий, чоловічий, дитячий, як повсякденно з вишивкою українською, так і для свят або спеціальних подій. Будь ласка, підкажи, як виробнику продавати одяг в інтернеті?
Дякую, але я співзасновник, це наш сімейний бізнес з дружиною. Взагалі, з кожним роком продавати через інтернет з одного боку легше, тому що люди більше звикають купувати через інтернет, і наші служби доставки робляться все швидшими і дозволяють робити як і повернення, так і можливість примірки прямо в них при отриманні, що спрощує процес. З іншого боку, це важче, тому що більше виробників починають це робити. І за підрахунками, близько п'ятдесят відсотків покупців вони готові купувати одяг саме через інтернет. Тому тут потрібно брати кілька майданчиків, інтернет-ресурси, це як і власний магазин, так і магазин на промо, о ел ікс, можливо, розетка. Пробувати також соціальні мережі, і для кожного продукту може бути своя ніша, своя платформа, яка буде йти краще. Ми починали, ми також пробували різні платформи, визначились, де в нас краща конверсія, і її взяли за основу.
Як побудували цю вороночку продажів, де клієнт потенційно взнає, можливо, перше, вперше про бренд, чому це підходить, потім, може, думає, далі переходить кудись в магазин ваш брендовий. От як ця вороночка у вас відпрацьовує зараз і чи ти їй задоволений, чи ще буде щось покращувати? Поділись, будь ласка.
Взагалі ми не робили складних воронок, ми намагалися продавати напряму, ми не розповідали про свій бренд, так як хотіли зосередити увагу покупця саме на нашому одязі, а не на наших цінностях чи історії нашої компанії. І, в принципі, робимо це зараз, тому що в нас є багато активностей і благодійних активностей, але все-таки передусім ми себе позиціонуємо як бренд одягу, а вже потім розповідаємо, що ми навіть там ще щось і робимо. Тому це прямі продажі, обов'язково ми ставимо ціни на наші вироби, тому що хочемо, щоб покупець не шукав довго, не перепитував по кілька разів, а коли йому щось приглянулося, він зразу міг і прицінитися, оцінити, чи підходить за ціною, і потім вже взнавати інші деталі.
Ціни ставимо, опис товару ставимо, а ось гуртом продаж, чи ти рекомендуєш в інтернеті це висвічувати, що також можна гуртом купити партію одягу? Чи, чи є тут якісь особливості продажу онлайн оптом?
Я думаю, що можна, тим більше, коли ми запускали свою рекламу, то в основному до нас спочатку стукались гуртовики, тому що вони якраз і моніторять всі нові компанії, але тут потрібно розглядати саме, яким шляхом хоче йти виробник, хоче йти компанія, чи хоче йти шляхом свого особистого бренду і продажу напряму, або ж продажу гуртом. Тому що багато гуртовиків, вони все-таки хочуть досить велику знижку, і тому вона вже тоді і не передбачає продаж напряму клієнта. Поєднувати ці моделі досить складно, я б сказав, особливо на початках, коли немає саме історії бренду і коли людина не віддасть перевагу саме бренду, а буде віддавати перевагу або ціні, або візуальному оформленню.
А якщо поєднувати, то чи можна вистроїти ціни таким чином, щоб бі ту сі, тобто з власного брендового магазину, продавати прямо по зручній комерційно вигідній ціні, і при тому, щоб і ретейлери, е, були задоволені співпрацею, щоб у них ціни також були конкурентоздатними? Чи, е, поділися лайфхаками.
Це все можна Так, це все можна вказувати, і особливо ми ж так, так само вказуємо і в нас на сайті, що можливий гурт. І вже гуртові ціни може знати саме покупець гуртовий, який звертається до нашого менеджера. Це все абсолютно можливо.
Можна. Мгм.
Так, просто перед тим, як починати продаватися і виставляти, в принципі, ціну, прораховувати її, то бажано прорахувати, як, як саме хоче бізнес виходити на ринок, щоб зробити калькуляцію і щоб зробити саме цю відсилку на гурт, або ж її навпаки не робити, і якою вона має бути.
Мгм.
Бо ми, до прикладу, ми в основному робимо свій напрямок як продаж напряму клієнту.
О, ваш магазин, дякую за вибір платформи, працює на Shop-Express. Ви можете використовувати опцію бі ту бі, коли ваш ретейлер, м, будь-які українські чи міжнародні ретейлери бачать власні ціни, коли заходять у ваш інтернет-магазин під своїм логіном, паролем. Тобто ця функціональність є, це називається пакет бі ту бі. Е, виходить, що в інтернеті будь-яка людина в роздробі, коли заходить, бачить сайт, він бачить свої ці-, будь-які звичайні ціни, там бі ту сі, а оптовики будуть бачити власні, якщо це ваш підтверджений ретейлер, е, в адмінці можна йому виставити його власні ціни. Ну, просто якщо буде вам потрібно, можете цим користуватись, ця логіка вже готова, написана, її там не треба програмувати, вона просто є під капотом в нашому от тарифі бі ту бі. Певно, ще не використовували, що у вас просто там бі ту сі всі ціни стоять, так?
Так, ми не використовували, тому що в нас небагато оптових покупців. Відповідно, нам цей функціонал додатковий не сильно зараз потрібний, а все-таки затрачати час, щоб його виставити, потрібна. Але я скажу, що ваша платформа мене зацікавила тим, що є багато хороших фішок. А так як lazy load завантаження, сайт наш став дуже швидким. Перед тим у нас сайт був на WordPress. Взагалі я маю досвід як і розробки сайтів, просування сайтів, тому міг об'єктивно оцінити переваги і вибрати саме вашу платформу, тому що вона дає дуже великий функціонал, який не потрібно оновлювати. От в нас попередній сайт, нам потрібно було постійно оновлювати плагіни, деякі могли один з одним не дружити, і чим більше плагінів, тим важчий сайт. У вас це вже пропрацьовано, можна сказати, під, під капотом, і надіюся тільки, що далі ви будете ще щось додати цікаве, корисне.
Будемо, сто процентів, сто відсотків будемо. Дякую за вибір платформи, дійсно дуже намагаємось. Особливо приємно, що ви, виробники, бренди, приходите, обираєте Shop-Express. Але тут тільки працювати і працювати, бо завжди технічна частина інтернет-магазину, вона завжди вимагає спрощення, поглиблення та покращення. І знову спрощення, поглиблення, покращення. Так десь і працюємо. Будемо вдячні за фідбек. Якщо щось буде потрібно, якийсь функціонал, то так само кожного виробника просимо. Напишіть, що ще потрібно, <laughs> ми будемо робити. Але дійсно багато вже чого є. В тому числі, може, бі ту бі от функції ретейлерів. У нас, наприклад, Гуня Project працює, дівчата, у них полки міжнародні є, їхні байери, вони бачать власні ціни, там є пакет бі ту бі працює. Там від кількох оптовиків, можливо, вже і ви згадаєте колись, що а, є, можна підключити, щоб не слати їм їхні ціни кожному вручну, а щоб вони самі на сайті бачили. То welcome, будемо раді, якщо будете теж користуватись трошки згодом. А щодо стратегії просування, ви ведете соціальні мережі, виробник, класні є фотки, участь у виставках, молодці, є що показувати. Є тут якісь поради щодо продажів от одягу в інтернеті, щодо там соціальних мереж, можливо, інших майданчиків, де варто бути і от що працює, як класно це робити?
Взагалі не буває такого, що обов'язково всіх одне й те саме має працювати, тому що і ми різноманітні, і ринок також він постійно змінюється. Я б сказав, передусім, це мають бути фото, які відповідають дійсності. Ми на початку, коли мали тільки свій інтернет-магазин, ми купували вироби в виробників інших і стикалися з величезною проблемою, коли сам одяг, він приходив схожий на той, який на фотографіях. Він дійсно був схожий, але явно не той. І в нас зараз є шафа з таким одягом, який, ну, не відповідає дійсності. Потрібно дуже звертати увагу на кольори, тому що кожен гаджет, він може передавати колір по-своєму.
І також звертати увагу покупців на те, що те, що вони бачать, воно може відрізнятися. І це нормально. В таких випадках, коли, до прикладу, в нас е, покупці отримують виріб, але ну, в них фотографії показувало там не темно-синій колір, а ближче до фіолетового відтінок, і їм це важливо, то, звичайно, ми робимо повернення. І я би радив також тим, хто планує виходити на ринок, закладати певний відсоток, що можуть бути повернення, тому що ну, все-таки є картинка, яка може відрізнятися. Або ж коли людина себе представляє в тому одязі по одному, а потім виглядає по-іншому. Особливо це буває, коли люди фотографують на маленьких розмірах свої вироби і також продають більші розміри. Тоді, ну, може бути певна розбіжність.
Повернення і чіткість кольорів. Дуже дякую за цю підказку, адже дійсно кожен гаджет трошки може відозмінити кольорову схему. Важливо закладати це як невеличкий ризик чи маленьке уточнення, да? Намагатися сфотографувати, передати колір виробу максимально правильно, але попередити користувача, можливо, відеообзором, да, цього товару вже в персоніфікованій переписці.
І відео воно також не передає, тому що в нас же ж цифрова передача йде. І кожен телефон, навіть ми беремо різні телефони свої, і вони по-різному передають цю кольорову гаму. Тому тут є певний нюанс. Так само може бути і нюанси з розмірами, тому що дуже часто люди вважають, що в них п'ятдесятий розмір, а по факту п'ятдесят четвертий, п'ятдесят шостий. І від цього не, не спасешся. Навіть коли інколи люди знімають мірки, і можуть зняти неправильно мірки в ательє. Або хтось любить, щоб в нього був припуск там чотири-шість сантиметрів, хтось десять-п'ятнадцять. Це також є такі нюанси, які ти ніколи не зможеш на сто відсотків пропрацювати, і це нормально. І більшість клієнтів, вони розуміють такий нюанс. Тут проблеми не виникає. Варто розуміти, що таке існує. Що не може бути стовідсоткової виробітки, що не може бути сто відсотків пошиву продатися там протягом короткого часу.
Мгм. Як саме ви повідомляєте так лаконічно клієнта, що може бути трошки відмінність там, в кольорі чи в розмірі і умови повернення? Де краще це робити?
Це можна пропрацювати як в себе на сторінках, так і при розмові з клієнтами. Як правило, в нас на дев'яносто дев'ять відсотків колір він відповідає дійсності, тому що ми використовуємо саме свої фотографії, і все ж таки ми зразу зазначаємо клієнтам, що в нас існує повернення. Відповідно, коли існує повернення, тоді питання невідповідності кольору, розміру, воно відпадає.
Цікаво і корисно, і такі тонкощі, дякую, що розказав, які може знати от тільки виробник, який продає одяг і онлайн, не тільки офлайн, а і онлайн присутній також. Дуже дякую тобі за розгорнуту відповідь і за допомогу в питанні, як продавати одяг в інтернеті. Дякую, Саша.
Немає за що.